Hello and a warm welcome to Focus on Europe.
Вітаємо! Ласкаво просимо на Європу у фокусі. Ми раді, що ви приєдналися до нас.
It's wonderful to have you with us. Scores of refugees continue to attempt to reach Europe, risking their lives.
Безліч біженців продовжують намагатися потрапити до Європи, ризикуючи своїм життям.
In the winter, the journey to the Spanish Canary Islands is particularly dangerous.
Взимку подорож до іспанських Канарських островів особливо небезпечна.
Nevertheless, the small island of El Hierro is reporting an unprecedented increase in refugees.
Тим не менш, невеликий острів Ільєро повідомляє про безпрецедентне збільшення кількості біженців.
Modu, a young Senegalese, arrived on this island 3 years ago, but his dream of starting a new life has not yet come true.
Моду, молодий сенегалець, прибув на цей острів 3 роки тому. Але його мрія почати нове життя ще не здійснилася.
Refugee aid worker Teseyda Padron and her husband Gilberto are familiar with such stories, some of which leave them emotionally drained.
Працівниця служби допомоги біженцям Тесейда Падрон та її чоловік Хільберто добре знайомі з такими історіями, і деякі залишають їх емоційно виснаженими.
Цей порт на Гран-Канарія має особливе значення для Моду. Він із Сенегалу і, як і багато інших західноафриканців, прибув сюди на маленькому переповненому рибальському човні. Цього року десятки тисяч людей здійснили таку небезпечну подорож.
Siempre morir.
Усе, про що я подумав тоді, я помру, якщо не сьогодні, то завтра.
Si voy a morir hoy o mañana. La gente muy peligro.
Я відчував небезпеку, в якій ми були. Можете собі уявити, човен то піднімався вгору, то падав вниз.
Como ese patra es grande, enorme, se salta hasta arriba y después pum.
Іноді він майже розвалювався на частини.
Hay gente llorando.
Люди плакали.
Dice, no voy a ver mi madre más, voy a morir aquí, no puedo ver mi madre, ¿sabe?
Усе, про що я міг думати, це моя мама. Що я більше ніколи її не побачу.
Моду пережив цю небезпечну для життя переправу, але його надія потрапити на материкову частину Іспанії, щоб почати нове життя, поступово згасала. Минуло цілих 3 роки відтоді, як він прибув на Канари, а Моду досі не може звідси виїхати. Увесь цей час сюди продовжують причалювати човни із Західної Африки. Цього року таку подорож здійснило близько 35 тисяч людей, удвічі більше, ніж торік. Багато хто прибуває з пораненнями, сотні гинуть у морі. Переправа із Західної Африки на Канарські острови вважається одним із найнебезпечніших маршрутів до Європи. Хуан Мігель Падрон стикається з цією реальністю щодня. Він мер Ель-Ієро, найменшого із островів. Зараз він їде на цвинтар, на черговий похорон мігранта, який загинув у морі.
Me siento alegre porque se les da sepultura como a cualquier vecino.
Я радий, що ми можемо поховати їх тут, разом з іншими членами нашої громади.
Y muy triste porque no sabemos el nombre.
Але мені сумно, адже ми не знаємо їхніх імен.
No les puedo poner una placa con su nombre para que en el futuro algún familiar pueda venir, pueda ver dónde está su marido, su hijo o su hermano.
Їхні надгробки порожні. А це означає, що ніхто не зможе знайти свого чоловіка, свою дитину чи брата.
Мати і брат Моду досі у Сенегалі. Він сумує за ними і каже, що більше ніколи не буде ризикувати життям, переправляючись на човні.
Jugar con su vida, a veces vida, a veces, ¿sabe?
Ви ставите на кін своє життя. Декому це вдається, але багатьом ні.
Yo perdí muchos, muchos amigos, muchas amigas en el mar.
Я втратив стількох моїх друзів у морі.
Siempre hablo con ellos así, pero ellos no pueden entender nada.
Я намагався застерегти їх, але вони не слухали.
Ellos se integren, no solo se integren, sino que puedan hacer una vida normal por sus propios.
Ці історії Тесейді Падрон та її чоловікові дуже добре знайомі. Вони волонтери і зараз займаються підготовкою нового притулку у колишньому монастирі, але місця на острові не вистачає.
Yo, por ejemplo, ¿qué podría ir haciendo?
Що залишилося?
Voy colocando los camastros, voy
Підготувати ліжка?
Sí.
ordenando el botiquín.
Скласти аптечки?
¿No?
Vamos a esperar a que nos digan el número de migrantes que vienen para ver dónde colocamos a los bebés y a las mujeres y a los niños y cuántos vienen mal para saber si los ubicamos a estos aquí abajo y después arriba ubicamos a los que estén mejor.
Так, давай спочатку подивимося, скільки чого є. Тоді ми зможемо вирішити, де розмістити немовлят, жінок і дітей. Поранених треба розміщувати на першому поверсі, а інших на другому.
Vale.
Добре.
¿Vale?
Це пором до Тенеріфе, який перевозить сотні біженців на більший острів. Очікується, що їх буде ще більше.
Son muchos, no los puedes atender a todos.
Їх так багато, що ми просто не можемо про них подбати.
Te llega una patera, intentas eso, hidratarlos, decirles que se bañen, tal.
Припливає один човен, ви даєте всім воду і відводите їх в душ.
Todavía no has terminado de atender esa patera y te llega y te dicen, acaba de llegar otra patera con 280, otra vez organizar, para organizar las camas, para tener, entonces es muy complicado.
Потім припливе ще один човен, 280 людей. Треба знову реорганізовуватися, шукати, де можна знайти більше ліжок. Це важко.
Багато хто прибуває хворим або пораненим. Буквально кілька днів тому помер чоловік, яким опікувалася Тесейда.
Yo al principio te quedas mal porque dices, podía haber hecho algo más, a lo mejor por la noche tenía que haberlo revisado, haber mirado, te sientes mal porque al fin y al cabo
Це сильний удар. Ти починаєш думати, а чи можна було зробити більше? Чи варто було перевірити їх ще раз тієї ночі?
los conocemos, los vemos, es complicado.
Ми зустрічаємо їх, знайомимося з ними, а потім це важко.
Моду визнали економічним мігрантом. Йому відмовили у наданні статусу біженця, а це означає, що його депортують.
Otro país no son de Senegal, se va una mes o 2 meses, sigue su viaje a Península.
Біженці з інших країн можуть пробути тут місяць чи два, після чого їм дозволять виїхати на материк.
Pero nosotros, como somos de Senegal, y Senegal no tiene guerra, no hay guerra, no hay nada.
Але ми з Сенегалу, а там немає війни. Тож нам сказали, ми повинні повернутися до своєї країни.
Ellos dicen que en volver a su país.
Моду не має законних підстав залишатися в країні, але поки що він тут і працює кравцем. Його прихистив знайомий, але ця ситуація пригнічує його.
Ellos siguen siempre dinero, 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 porque tú estás en Europa.
Моя сім'я постійно просить грошей. Але ж ти тепер в Європі, кажуть вони.
Nosotros pensamos en África, no es real.
Та уявлення африканців про Європу має мало спільного з реальністю.
Aquí usted tiene sus papeles, tiene todo.
Якщо ти живеш тут і маєш документи, то можеш мати хороше життя.
Su vida puede salir bien, ¿no?
Але в іншому випадку в тебе немає нічого.
Pero si no tiene nada aquí, porque yo perdí muchas cosas en Senegal.
А я стільки всього там покинув. У мене була хороша робота в Сенегалі.
Tenía un trabajo, todo, y lo perdí todo.
Але я все втратив.
Моду сподівається, що все це було недаремно, але поки що, за словами хлопця, його мрія про краще життя у Європі не здійснилася.
When it comes to air pollution, Bosnia and Herzegovina ranks among the worst in Europe.
За рівнем забруднення повітря Боснія і Герцеговина одна з найгірших в Європі. Ця країна має багаті поклади бурого вугілля.
The country has abundant lignite coal resources. This coal is also used in the country's largest power plant in Tuzla.
Це вугілля використовується, зокрема, і на найбільшій в країні електростанції у Тузлі. Ця електростанція допомагає задовольнити значну частину потреб країни в електроенергії і забезпечує тисячі людей в регіоні стабільною роботою.
This power plant helps meet a big chunk of the country's electricity needs and provides thousands of people in the region with secure employment. However, residents like Izzet have started to express health concerns.
Однак місцеві жителі, такі як Ізет, почали висловлювати занепокоєння щодо стану свого здоров'я. Серед населення, яке проживає поблизу електростанції, зростає кількість випадків раку та проблем із дихальними шляхами.
There is an increasing incidence of cancer and respiratory problems among the population near the power plant. So how toxic is this neighborhood really?
Тож, наскільки токсичне таке сусідство насправді?
Гіна збирає останні помідори у цьому сезоні. Вона каже, що вони вже не такі смачні, як у серпні. Їй 74 роки, і вона живе сама. Її будинок знаходиться поруч із найбільшою вугільною електростанцією в Боснії і Герцеговині.
Pa moram posijat bar nešto jer daleko je gore bingo, ja ne mogu svaki put otići tako.
Мені доводиться вирощувати власні овочі. Я погано ходжу, а супермаркет далеко.
Dobro ga operem dva, tri puta.
Коли я щось збираю, я все добре мию тричі і їм. Я не думаю, що це небезпечно.
Koristim da mi nije smetao do sad.
А вона розповідає мені, що має 4 курей і 2 котів, які складають їй компанію після смерті чоловіка.
A muž mi je umro 2018.
Мій чоловік помер від раку шлунку у 2018 році, але я не знаю, що стало причиною.
Imao karcinom na želucu. Pa sad ne znam kakav je bio uzrok, nemam pojma, tako i svekar isto.
З одного боку від будинку Гіни знаходиться вугільна електростанція, з іншого боку її золовідвал. Це місце, куди скидають попіл з електростанції. Це зовсім поруч із містом, але здається, що до нього так далеко, як до місяця. Ми зустрічаємо Деніса Зісько. Він екологічний активіст і вже багато років виступає проти цієї електростанції. Отже, що ви можете сказати про це?
That's poisonous. I would wash <laughs> my hands after doing that.
Цей попіл отруйний. Я б помив руки після цього. Там повно важких металів.
It's full of heavy metals, cadmium, arsenic, lead.
Кадмій, миш'як, свинець – усе це небезпечно для здоров'я.
It's not healthy.
То мені краще викинути це?
What more? <laughs> Yeah, please do <laughs> and wash your hands, <laughs> but not in this water.
Так, і помийте ваші руки, але не цією водою.
Попіл зі станції викачують разом із водою у цей басейн. Імовірно, попіл залишиться тут назавжди. Деніс розповідає, що згідно з дослідженням, яке він провів разом із вченим з університету Тузли, ця суміш містить цілу низку важких металів. Він каже, що ця вода токсична і надзвичайно лужна, тому вона не повинна контактувати з підземними водами.
So how is this basin, how is it sealed off?
І як цей басейн запечатаний?
They just build a dam at the end of the valley.
Вони нещодавно побудували дамбу в кінці долини, але, на жаль, ніщо не закриває дно цього басейну.
And unfortunately, there is nothing sealing the bottom of this thing.
І ось тут і виникає проблема.
So that's where we have a problem.
Тому що це мало б бути зроблено так.
Because the way it should have been done, they should have put the liner, some kind of prevention of this water penetrating the underground water, which they did not do.
Вони мали покласти підкладку, яка б запобігала проникненню цієї води у підземні води, чого не було зроблено.
Деніс регулярно приїжджає сюди, щоб документувати цю ділянку.
Report available on
Він боїться, що важкі метали потраплять у ґрунт, ґрунтові води і, зрештою, у харчовий ланцюг.
So this is how they dump it.
Ми хочемо дізнатися, чи порушує цей золовідвал правові норми.
At the very end? Yeah.
According to our legislation, it's legal, unfortunately.
Згідно з нашим законодавством, це законно, на жаль.
The environmental permits, they're doing everything in accordance with the environmental permits.
Екологічні дозволи, вони все роблять відповідно до цих екологічних дозволів.
So the problem we have in this country is that the whole system is actually working to protect the polluters rather than protect the people and the nature.
Тож проблема, яку ми маємо в цій країні, полягає у тому, що вся система фактично працює на захист забруднювачів, а не на захист людей і природи.
Ми запитуємо в компанії, чи є якась герметизація, і отримуємо ухильну відповідь. Мовляв, вони дотримуються усіх норм. Щоб перевірити ці твердження, звертаємося до Міністерства екології та природних ресурсів із проханням надати нам офіційну оцінку впливу цього об'єкта на довкілля. Нам кажуть, що не можуть надати цей документ. Забруднення води та ґрунту – це одна з проблем, але забруднення повітря – ще більша проблема. Окрім електростанції, свій внесок у забруднення вносять транспорт, побутове опалення та інші галузі промисловості. Тузла вважається одним із найбільш забруднених міст Європи. Приїжджаючи туди, ми одразу відчуваємо дивний запах у повітрі. За даними електростанції, вона не порушує жодних законодавчих норм. Але показники вмісту твердих частинок у повітрі під час нашого візиту часто виходять за межі прийнятних для здоров'я норм. І ще одна людина, яка глибоко стурбована забрудненням повітря, Ізет Барчич, який живе неподалік від електростанції. Він хоче показати свої проблеми зі здоров'ям.
Тут мені прорізали 4 ребра.
Він хворіє вже понад 20 років і підозрює, що причина цього саме станція.
Я втратив частину легені.
Jedne strane pluća lijeva, karcinom imao tuberkulozu, imao usto, sve zato što je sve zbog elektrane.
У мене був рак, туберкульоз. І все через цю станцію, гарантую. Це все через електростанцію.
Ja kažem ti, termoelektrana, garantujem, ja sam se ovdje rodio.
Я тут народився.
Ja sam kod dijete, ovdje nekad bio snijeg 74.
Коли був дитиною, сніг був чорний у 70-х роках.
godine crn. A danas je prah, kad kiša pada, ona je crna.
А тепер дощ повний пилу.
Ізет показує фотографії своєї операції.
Evo, ovo tu makaze.
За його словами, зараз у нього залишилася лише половина об'єму легень. Він не хоче, щоб станцію закрили, але вимагає кращого захисту. Йому доводиться приймати багато ліків і виходити на вулицю лише тоді, коли рівень забруднення низький.
Ma da šta mi kaže doktor?
Лікарі навіть рекомендували мені переїхати звідси, якщо є така можливість.
Dragi, idete, kaže, ako imaš mogućnost otiđi, ako ne, gdje?
Але куди ж я переїду?
У місцевій лікарні пульмонолог і токсиколог Сефіка Уміханіч лікує пацієнтів, які живуть у цьому районі. Я показую їй рівень дрібнодисперсних частинок за останні дні.
It's in the red area with up to 200.
Він у червоній зоні аж до 200. Що це означає для вашого здоров'я, для мого здоров'я, для здоров'я будь-кого тут?
What does it mean for your health, for my health, for everybody's health here?
Dosta iznad dozvoljene gornje granice za PM 2,5 mikrometra.
Це набагато вище, ніж допустимий максимум для такого розміру частинок.
I u principu ne postoji koncentracija koja je bezbjedna za čovjeka.
В принципі, ніяка кількість цього не є здоровою для людини.
Sa povećanjem koncentracije i sa povećanjem dužine izlaganja štetnoj noksi, te posljedice su sigurno sve ozbiljnije i sve dugoročnije.
Чим вища концентрація і чим довший вплив, тим серйозніші і триваліші наслідки. Дрібні тверді частинки, які також називають PM2,5, можуть призводити до раку, серцево-судинних захворювань, діабету і в цілому до передчасної смерті.
Ovaj pacijent će
Я хочу дізнатися, чи можна кількісно визначити, скільки шкоди завдає ця електростанція, а скільки інші фактори, такі як дорожній рух.
Procentualno vam ne mogu reći, nemam podataka, nemam egzaktnih podataka, a što se tiče same blizine termoelektrane i težnje tih čestica da se talože tamo gdje jesu i gdje je veće i manje, sigurno je zagađenje u okolini termoelektrane više izraženo nego u ostalim dijelovima grada.
Я не можу назвати вам відсоток, тому що немає даних. Якщо говорити про територію навколо електростанції, то забруднення повітря вище, ніж в інших частинах міста. Сама електростанція, безумовно, має негативний вплив на якість повітря,
Strašno zagađenje, što znači sama termoelektrana u Tuzli sigurno radi na pogoršanju kvaliteta zraka, ali sama ona se može komparirati sa drugim izvorima zagađenja u našoj okolini.
але це співставно з іншими джерелами забруднення. Проте багато місцевих жителів вважають саме електростанцію головним винуватцем. На вулиці Ізета мешканці розуміють, що ми тут, аби поговорити про електростанцію. І несподівано у кожного з них виникло бажання висловитись. Вони розповідають нам, що у кожного є хворі або покійні члени сім'ї.
Mi smo otrovani. Moja majka umrla.
Нас тут труять.
Komšija tu umro.
У мене мама померла.
Ona dole umrla.
Цей сусід помер, його син помер, їй зробили операцію.
Od ovog čovjeka sin umro. On nije dobro. Nena se persala.
І подивіться на ситуацію Ізета.
On, evo ga, vidi ga kakav.
Інший чоловік зупиняється на своєму авто, щоб висловити свою думку. Він за вугільну електростанцію.
Razumiješ, oni jedna koja se udara na energetski.
Починається палка дискусія.
Ali ne može se ona sad u dva dna, ne može se ugasiti.
Вони не можуть закрити електростанцію зараз.
Ne može, jer ovaj region i ovaj narod živi od te termoelektrane.
Цей регіон і люди тут залежать від неї. Її закриття означатиме кінець видобутку корисних копалин.
A mi znamo šta je energija danas. Zatvaranje ove termoelektrane, zatvaraju se mnogi rudnici.
Це означатиме втрату робочих місць, і що ми отримуємо в результаті?
Zatvaranje rudnika, zatvaraju se mnoga radna mjesta. Šta dobijamo?
Бідність, і хтось згори вирішуватиме, коли відкривати, а коли закривати труби.
Dobijamo sirotinju, a onaj će gore zatvarati i otvarati energetski kanal. Jedna država koja izvozi energiju danas je bogata.
Сьогодні країна, яка експортує енергію, це багата країна.
Але звідти йде так багато пилу.
Вони мають встановити кращі фільтри, щоб нам було легше жити і дихати.
Ne može, pogotovo zimi, čovječe, uguši.
Особливо взимку неможливо дихати.
Ja sam išla i internisti i sve doktore moguće obišla.
Ми задихаємося. Я ходила до багатьох лікарів. Вони казали, що це не дивно, знаючи, де я живу.
Kaže, znaš gdje živiš? Kako trebaju ponir, pa sad ne budemo zdraviji čovječe, mi smo ovdje svi ko zombiji hodamo.
Ми просто хочемо бути здоровими. Ми ходимо як зомбі.
Боснія і Герцеговина має величезні запаси вугілля. Минулого року вона експортувала чверть виробленої енергії. Економічна вигода для місцевих жителів, утім, здається незначною. У Тузлі проживає понад 100 тисяч мешканців, але за даними компанії «Електропріведа», лише 370 робітників станції місцеві. Керівництво компанії не бажає давати телеінтерв'ю. На наші запитання вони відповідають поштою, підкреслюючи, що дотримуються всіх вимог законодавства. Однак, так само як і Міністерство екології, вони не надають нам даних про викиди PM2,5 – дрібнодисперсних частинок. Незважаючи на численні випадки онкологічних захворювань, важко юридично довести зв'язок між електростанцією та хворобами людей. Я хочу отримати відповіді від Інституту громадського здоров'я кантону, але і там не отримую чітких роз'яснень.
Neophodna su istraživanja vezano za utjecaj, evo da kažemo, proizvođača struje vezano na zdravlje ljudi.
Потрібні дослідження, щоб оцінити вплив виробників енергії на здоров'я людей. Але ані держава, ані кантон не виділяють на це достатньо фінансових ресурсів.
Međutim, generalno država niti kanton nikad nije izdvojila dovoljnu količinu sredstava novčanih u pogledu tih istraživanja.
Ми просимо гроші, але ніхто не хоче нам їх давати.
Niko nam ne daje novac za to. Novac tražimo, ali u budžetima Zavoda zdravstvenog osiguranja nema novaca za taj vid istraživanja.
Єдине дослідження, яке було зроблено, проводила екологічна організація, і у них був дуже невеликий бюджет. Складається враження, що офіційні установи та державні органи заплющують очі або перекладають провину. Гіна живе повільним життям. Іноді вона страждає від бронхіту, але жінка не тримає зла на вугільну електростанцію. Мені подобається тут жити, це я знаю точно.
Nešto najviše volim ovdje, ali već sam navikla.
Жінка змирилася з тим, де вона живе.
U ovim godinama nemaš razmišljati ni o čemu, nego se bori kako ćeš hodat, koji korak, kako ćeš ustati i eto, to je to.
У моєму віці у тебе немає великих мрій. Ти борешся, щоб зробити наступний крок, щоб ходити, щоб вставати. Минуло 50 років відтоді, як тут побудували електростанцію. Я від'їжджаю з думкою, як виглядатиме ситуація в Тузлі для наступних поколінь.
Meet Joel, a Dutch therapist on a mission to breathe life into the limbs of the senior citizens residing in the local care home.
Знайомтеся, Йоель – голландський терапевт, що вдихає життя в людей похилого віку, які проживають у місцевому будинку для літніх людей.
Joel finds it important that they move beyond the limited confines of chairs, dining rooms, and bedrooms.
Юель вважає важливим, щоб вони виходили за рамки крісел, їдалень і спалень.
He oversees an old age home in Rotterdam, where he noticed how age and movement-related ailments impose limitations.
Він відвідує будинок для літніх людей у Роттердамі, де помітив, як вік і хвороби, пов'язані з рухом, накладають обмеження.
Дивлячись на те, що Йоель дістає зі свого багажника, важко здогадатися, чим він заробляє на життя. Можливо, він клоун? Аніматор на дитячих святах? Насправді він використовує ці штуки, щоб підняти навіть найлінивіших з диванів і змусити їх порухатися. І коли він з'являється, його пацієнти знають, навіщо він прийшов.
Nou, een rollator is heel herkenbaar voor de bewoner.
Мешканці одразу впізнають ці ходунки.
Dus als ik met mijn materialen kom, dan zien ze van, oh, dat is Joël weer, we gaan weer bewegen.
Коли я приходжу сюди з усіма цими речами, вони одразу впізнають мене. Йоель повернувся.
En het is natuurlijk heel makkelijk, want ik kan alle materialen meenemen.
Мене і мої речі справді впізнають.
Мешканці цього будинку для літніх людей у Роттердамі мають обмежену фізичну мобільність. Більшість із них могли б рухатися більше, але просто не хочуть. Сандра виняток. Вона крутить педалі цього велотренажера і насолоджується голландськими краєвидами, що пропливають повз неї. Це хороше фізичне навантаження, але трохи нудне. Тому Йоель будує для Сандри поле для гри у міні-гольф. Це заняття їй дуже подобається.
Nou, de fysio die behandelt echt mensen.
Фізіотерапія використовується для лікування людей, зокрема, коли вони мають проблеми з опорно-руховим апаратом.
Als het probleem is aan het lichaamsapparaat, dan gaan ze naar de fysio toe.
Ми ж займаємося профілактичною медициною.
En wij zijn beweegagogen en wij zijn eigenlijk preventief bezig om mensen in beweging te houden.
Ми працюємо над тим, щоб люди рухалися. Для них фізкультура просто необхідна.
We zien het hier heel veel als een moetje. Dus we moeten naar de oefenzaal toe.
Але робити фітнес обов'язковим це часто не спрацьовує.
Dat gaat niet werken.
Тож я відповідаю за те, щоб їм було цікаво, щоб вони поверталися знову і знову.
Dus ik probeer er plezier in te brengen, waardoor ze het leuk vinden om te komen.
Нахилитися, зосередитися і прицілитися. Це вимагає певних зусиль. Обличчя Сандри почервоніло не просто від хвилювання.
Ook knap.
Ja, Joël is best een bijzondere verschijning in de verplegingswereld.
Так, Йоель виняток, якщо говорити про догляд за хворими. Він дуже відданий і повністю занурений у справу.
Dat komt omdat hij heel enthousiast is en hij loopt meestal met spullen rond die hij dan inzet om mensen zover te krijgen om te bewegen.
Він постійно носиться зі своїми речами і їх використовує, щоб заохотити людей рухатися.
En ja, Joël heeft altijd heel veel ideeën, dus dat is heel leuk om met hem samen te werken.
І він сповнений ідей. З ним дуже приємно працювати.
Один із найскладніших пацієнтів – Хенк. Він часто лежить у ліжку цілими днями.
Hey Henk. Henk heeft ook schone sokken.
Привіт, Хенку. Я приніс тобі свою гумову стрічку.
Dan gaan we met de schone sokken in de kledingkast mikken.
Будеш займатися?
Це ще й хороший спосіб поскладати речі.
Hier een pinzakje. We proberen hem erin te spelen. Ja! <laughs> Hey!
Ocha, hebben we gezien.
Hatsa! Henk ligt in bed en dan kom ik naar hem toe en dan actief krijgen.
Коли Хенк лежить у ліжку, а я заходжу до нього, щось відбувається в його мозку.
Dus dan gebeurt dat in de hersenen,
Він стає більш уважним.
dan is hij even wakker. En dan heel vaak als hij dat gedaan heeft met mij, dan gaat hij uit bed en dan gaat hij bijvoorbeeld de aardappels schillen.
Якщо я залишаюся поруч, він стає активним. Часто він навіть встає з ліжка і допомагає, наприклад, з приготуванням їжі або прибиранням.
Actief geworden en dan helpt hij mee met het huishouden.
Поїздка на велосипеді із Йоелем робить Лідію щасливою. Вона любить бувати на свіжому повітрі. Сидячи вдома, вона почувається сумно. Завідувач служби догляду каже, що робота Йоеля допомагає всім.
Zeker. Dit komt zeker ons team ook ten goede, want ja, de mensen moeten natuurlijk nou, veel met de mensen werken om ze uit bed te halen, een goede dagbesteding te geven.
Звісно, команда теж отримує користь, тому що ми багато працюємо з цими людьми. Ми повинні підняти їх з ліжка і забезпечити їм хороший розпорядок дня.
En als mensen gezonder zijn, minder wegen, nou ja, uiteindelijk dus daardoor lekkerder in hun vel zitten.
Якщо вони здоровіші і менше важать, то й почуваються краще. Тоді вони щасливіші і більш охоче приймають допомогу і догляд.
Dat zorgt er ook voor dat mensen vrolijker zijn en ook meer van de zorg accepteren.
Це покращує всю робочу атмосферу.
En ja, dat komt eigenlijk de hele sfeer ten goede, zeker.
Поки Йоель катається на велосипеді, його асистентка Фемке підміняє його у ролі живого баскетбольного кільця для Йоупа. Донька Фемке Тес часто приєднується до них, підтримуючи командний дух.
Ja, dat ik wel met haar echt dat ga doen.
Я думаю, що всім хочеться погратися.
Dus ik denk dat iedereen wil spelen.
Кожен у душі залишається дитиною.
Iedereen heeft nog het kind in zich.
І ця внутрішня дитина змушує людей тут забути про свій вік і недуги хоча б на деякий час.
Коли я думаю про турецькі десерти, на думку одразу спадають такі ласощі, як пахлава та лукум.
When I think of Turkish desserts, delicacies like baklava and lokum immediately come to mind.
Але я б ніколи не подумав про бельгійські вафлі в Туреччині.
But I would have never thought of Belgian waffles in Turkey. Kemal Usta is a well-known and highly successful waffle baker from Istanbul.
Кемаль Уста – відомий дуже успішний пекар вафель із Стамбула.
He hasn't just mastered his craft, but he also understands self-promotion, especially now during the Christmas season.
Він не просто добре володіє своїм ремеслом, але й розуміється на саморекламі, особливо зараз, у сезон різдвяних свят. І на цьому ми завершуємо цей випуск «Європа у фокусі».
That's it from Focus on Europe. Thank you for watching.
Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей.
Goodbye.